Актор і режисер із Дніпра, керівник театру «Арт-Фронт» Ігор Кирильчатенко з позивним «Артист» на фронті вдруге. В минулому він був актором театру, але у 2014 році змінив сцену на окоп. Згодом повернувся до мирного життя, а у 22-му ворог знов змусив чоловіка повернутись на фронт та стати до лав ЗСУ.
Всі йшли. Багато людей, яких я знаю, які були з групою інвалідності, ну, по крайній мірі, з третьої, які більш-менш могли пересуватися. У мене третя була, зараз просто друга. Вже, на жаль. Вони пішли теж воювати. Тоді ніхто не думав, чи ти з групою інвалідності, чи ти без групи. Руки, ноги є, можеш автомат тримати і пішли. Це ж я, ну, майже з початку самого, 25 числа. Я просто дійсно думав, як пройти, тоді ще не брали з третьої групи інвалідності, тоді не було, так все, зараз вже виберуть. Ну, а тоді ще не брали. Тому я пішов спочатку в добровольчу армію, українську добровольчу армію, а потім перевівся вже в Дніпро 1.
Пан Ігор брав участь у запеклих боях на Луганщині та у контрнаступі на Харківщині, Балаклійська операція, а вже під Лиманом під час виконання бойового завдання отримав бойову травму.
Ну, спочатку Рубіжне, потім визволяли на Харківському напрямку, тобто, ну, виходить, це Балаклійська операція, тобто це ми до Ізюма дійшли на танках. І вже під Лиманом я отримав бойову травму. Лиманський напрямок, село Терни, до сих пір ще тримається воно. Наші тримають, але там теж жорстокі бої до сих пір йдуть. Прилетіла градина і мене в бруствер, скажімо так, ударною хвилею вдарило, і спочатку не звернув уваги, потім почала нога, а коли вже сюди переправили, то ліва нога почала усихати, тому мені в Києві зробили операцію, вирізали там частину, вставили конструкцію металеву. Ну, якби нога перестала усихати, але важко пересуватися.
Повернутись до побратимів на передову через поранення Ігор вже не в змозі, тому для себе чітко вирішив допомагати з тилу. Тут й знадобилось акторство. Грати на сцені через поранення складно, тож взяв на себе роль керівника театру.
Я ставлю, вже не можу грати, тому якось як керівник громадської організації, яка, до речі, теж ветеранська в мене називається патріотичний театр «Арт-Фронт», я ставлю вистави про ці події, які відбувалися тоді, відбуваються зараз. Останню виставу про полон ми поставили. Зараз, якщо виграємо грант, то будемо ставити виставу Ну, про війну.
Пан Ігор – ветеран АТО з 2015 року. За цей час не раз звертався до управління у справах ветеранів та внутрішньо переміщених осіб, в тому числі й за допомогою на ліки та лікування.
Ну, скажімо так, я ветеран ще з 2015 року, в 2014-2015 служив, тому я, в принципі, звертаюся сюди, скажімо так, з 2015 починаючи, інколи на лікування, на медикаменти, на придбання медикаментів не вистачає коштів, тому тут завжди допомагають. Тобто раз в рік з відповідними документами я звертався і завжди мені допомагали.
В минулі роки пан Ігор також звертався до управління та відправляв своїх дітей до таборів на оздоровлення за міською програмою. Дніпро – одне з перших міст в Україні, яке у 2014 році ухвалило програму підтримки учасників АТО/ООС «Родина героя».
Це була найбільш комплексна програма серед міст України на той період. У 2021 році міська рада, Дніпровська міська рада, ухвалила обновлену програму підтримки учасників антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на 2022-2026 роки. Цією програмою передбачено надання адресної одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих учасників антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил у розмірі 100 тисяч гривень на сім'ю та членів сімей осіб, які набули статус полонених та зникли безвісті з особливих обставин. Надання щомісячної матеріальної допомоги цієї категорії осіб, які перелічив. Надання адресної матеріальної допомоги на лікування та придбання ліків для осіб з інвалідністю внаслідок війни першої, другої, третьої групи та членів сімей загиблих, померлих учасників АТО ООС. Надання часткової грошової компенсації за самостійне санаторно-курортне лікування осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих. Надання матеріальної допомоги до пам'ятних дат. 14 жовтня до Дня захисника захисниці України, членам сім'ї загиблих, померлих учасників АТО та інвалідів внаслідок війни.